От я зараз уїжджаю на зустріч з міністром оборони Румунії. Тут залишається начальник Генерального штабу з всіми командуючими видів Збройних сил, які оглянуть дуже детально всю техніку і озброєння і потім підготують пропозицію щодо необхідності закупки тої техніки, яка сьогодні є на цій виставці. Я ще сюди приїду і завтра, і післязавтра подивлюсь. Дуже цікаво те, що наші виробники почали працювати плідно над кінцевим продуктом. Тому що перший рік дуже багато було планів, але на виході було не так багато готової техніки. І сьогодні те, що я встиг побачити, ми готові сьогодні до серійного випуску багатьох засобів озброєння і техніки. Це дуже і дуже нас тішить, тому що ми чітко розуміємо, реформуючи Збройні сили, їх неможливо якісно реформувати без реформування військово-промислового комплексу і економіки України. Попередньо на наступний рік на закупку тільки озброєння і техніки передбачається трохи більше 12 мільярдів гривень.